На огляді додаткова протитуманна LED фара з лінзами. Ось так виглядає. Розміри будуть в описі, приблизно десь сантиметрів 15. Ось так виглядає фарка. Фара має якісний алюмінієвий корпус, має ребра як радіатор для охолодження, якісне скло, правильні лінзи, щоб фокусувати світло. Світло має чітку лінію і дуже яскраве. Ось так виглядає кабель, плюс-мінус. І в комплекті йдуть кріплення. Зараз продемонструю, як світить от така фарка. Фара працює в діапазоні від 9 до 30 вольт. Зараз 24 продемонструю, як світить. Ось працює. І зараз покажу на дистанції. Дистанція до стіни 10 метрів, ширина між балками на стіні 2,7 метри. Ось так світить фара, має чітку лінію світла, дуже яскраве, дуже яскраве світло для такого розміру. Ось так поблизу виглядає. Рівна лінія. Яскрава якісна фара. Всім подобається, як світить.